Давайте знайомитись. Я військовий, з дві тисячі чотирнадцятого року воюю в різних військових і парамілітарних формуваннях України. Хоча мій бойовий шлях почався ще в дві тисячі восьмому. Якщо вам цікаво дізнатись більше про цей шлях, пишіть у коментарях, можливо, зроблю окреме відео. А сьогодні я хочу поговорити не про війну, а про те, чому ця війна взагалі стала можливою, про цінності, які визначають нас як народ і країну, те, за що я воюю, що, як на мене, має турбувати кожного українця. Але одразу попереджаю, якщо ви думаєте, що війна ведеться за чийсь комфорт у тилу, можете вимикати це відео і йти нахер. Скоро для вас відкриються всі кордони і вас тут нічого не триматиме. Україна – це не просто люди, які тут живуть. Це мертві, живі і ненароджені. І живих серед них найменше. Те, що я роблю, це продовження справи мертвих і фундамент для майбутніх поколінь. Саме ми, ті, хто живем зараз, є ключовим фактором. Саме від наших дій та рішень залежить, що отримає наступне покоління. Які у них будуть можливості для наукового розвитку, яку культурну спадщину ми їм залишимо, яка мова для них буде рідною, хто для них буде героєм. Це ті екзистенційні питання, які мають турбувати кожного українця, а не питання особистого добробуту. Бо хто між хлібом і свободою обирає хліб, врешті залишиться і без хліба, і без свободи. Мова – це не просто засіб комунікації. Це маркер ідентичності, це політична заява, це аргумент у геополітиці, це фундамент, на якому будується нація. І це, зрештою, цвях у кришку труни ворожої пропаганди. Чуєте від когось, що мова не має значення? Гарантую, це людина завжди говорить російською. І це не випадковість, це доведений факт. Усі, хто розповідає, що мова – це неважливо, чомусь завжди захищають одну конкретну мову. Здогадуєтесь, яку? Але справа не тільки в цьому. У нас досі працюють комплекси меншовартості, які закладали ще в совку. Українська мова десятиліттями висміювалася як селянська і неосвічена. І навіть у незалежній Україні це продовжувалося з покоління в покоління. Говориш українською – фу, селюк. Але ця ж логіка чомусь не працює, коли треба вивчити англійську там чи німецьку. Там ніхто не скаже: ой, я псуватиму мову суржиком, бо якщо треба, то вчать. А якщо не хочуть вчити українську, значить справа не в складнощах, а в принциповій відмові прийняти себе. Зараз ще є можливість зробити вибір, визначити, хто ти – повноцінний громадянин чи просто споживач чужої пропаганди. Абсолютна більшість українців не знає історії своєї країни далі Другої світової. І це не випадковість, совок зробив усе, щоб так було. Війна тридцять дев'ятих сорок п'ятих років стала точкою відліку для нової єдиної радянської нації. Вона дозволила швидко забути репресії тридцятих, голодомор, війну, розкуркулення, винищення української інтелігенції. Все, що було до цього, замовчали, перекрутили або стерли. А реальність така. Совок прийшов в Україну через кров, голод і терор. Тому масова історія ес ер ес ер починається не з сімнадцятого, а з Великої перемоги. І це не випадковість, а спланована стратегія. Але якщо копнути глибше, раптом стає очевидним, що вся їхня ідеологія – це брехня.
На півдні та сході України більшовики отримали найбільший опір. Тож проблему вирішили радикально. Голод знищив місцевих, а в порожні хати завезли росіян. Тепер це исконно русский регіон, якщо вірити російській пропаганді. І таких прикладів десятки. Історія працює за принципом замкнутого кола. Якщо не знаєш минулого, обов'язково наступиш на ті самі граблі. А тому вивчати її – це не про минуле, а про майбутнє. Найпотужніші країни – це ті, які не просто мають власну культуру, а експортують її в інші держави. Нова Зеландія зі своєю хакою, Японія поширила свою естетику на весь світ, С Ш А взагалі побудували свою силу через культурну експансію. А тепер питання, що світ знає про Україну? Україна не має перетворюватись на культурний додаток до чужих наративів. Ми маємо створювати своє. Ми самі повинні наповнювати своє культурне поле якісним контентом. Інакше ми станемо просто другосортною копією чужих культур, які ніколи не визнають нас за рівних. В демократичному суспільстві не можна не цікавитись політикою. Це як основи техніки безпеки. Якщо ти живеш у демократичній країні, ти зобов'язаний не просто цікавитись, а досконало розбиратись у політиці. Бо якщо ти не будеш цього робити, твоє суспільство автоматично перестане бути демократичним. Правильне розуміння демократії – це усвідомлення того, що шукати месію, який обіцяє вирішити всі проблеми, це шлях у пастку. Ті, хто обіцяє більше за всіх, точно хочуть тебе обманути, бо легких шляхів не буває. Демократія – це не система, де тобі все дають. Це система, де ти маєш можливість зробити правильний вибір. Але робити вибір – це не просто право, це відповідальність. І саме безвідповідальне ставлення суспільства привело нас туди, де ми є зараз. Якщо ти не знаєш, хто ти, тебе зроблять кимось іншим. Якщо не знаєш своєї історії, її напишуть за тебе. Якщо не цінуєш свою мову, не дивуйся, що в майбутньому доведеться говорити чужими словами. Світ змінюється, але на нас лежить відповідальність залишатись собою. Це принципи, за якими я живу, за які воюю. Те, що визначає кожен мій вибір, і це те, що я несу в цей світ. Я не намагаюсь переконати тих, хто цього не розуміє. Я шукаю однодумців, тих, для кого ці речі так само очевидні, тих, хто бачить загрозу не тільки у ворогові зі зброєю, а й у байдужості, у втраті ідентичності, у забутій історії, тих, хто готовий діяти і брати на себе відповідальність за майбутнє. Якщо це про вас, приєднуйтесь, долучайтесь до каналу, коментуйте, діліться думками. Тут без зайвої води, все як є. А що для вас є головним життєвим орієнтиром?
Яким ви бачите майбутнє України? Цікаво почитати ваші коментарі на цю тему. Якщо вам близькі ці цінності, підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на мій Telegram. Я туди іноді щось пишу, може бути цікаво. Закликаю вас підтримувати перевірені збори на Збройні Сили. В цей турбулентний час ваша підтримка неабияка важлива. Ну а якщо ви не з такої сім'ї, а з багатої і хочете ще й авторові закинути на енергетики пару копійок, то необхідні посилання можете знайти в описі під цим відео. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!